Вітаю, друзі! В'ячеслав Рудник, Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний. Сьогодні вирішив записати коротеньке, таке інтерв'ю, коротенький запис хотів зробити. Справа в тому, що, на мій погляд, сьогодні відбуваються дуже такі значні події біблейського масштабу. І я хотів би дати деякі коментарі і виразити своє бачення цього процесу. Так, одну хвилиночку, трошки поправлю телефон. Так, і дати деякі свої коментарі. Ну, дивіться, що зараз відбувається. Ми бачимо, що один чорт намагається знюхати з іншим чортом для того, щоб робити спільну справу. І я дивлюсь, що на сьогоднішній день Трамп все зближається з Путіним і вибудовується якась спільна програма, яка, на мій погляд, нічим добрим для загального світу не закінчиться. Я думаю, що вже скоро ми будемо чути, який Путін хороший, і що всі навкруги винуваті, тільки не він, а він білий і пушистий. От. І чорт Путін в образі ангела світла буде об'єднувати інші народи. І думаю, що це об'єднання воно буде стосуватися походу на Ізраїль, про який сказано в Откровенні Іоанна Богослова. Ну, а всіми в лапках любимий Трамп буде готувати прихід Антихриста. Зараз він намагається разом з росіянами розколоти Європу. От, на мій погляд, так отака справа відбувається. В Європі починають домінувати праві сили. От, і думаю, що це якраз і є перші кроки для того, щоб послабити Європу і для того, щоб створити саме той хаос, в якому добре бісам ловити рибку. Отак скажу. Що стосується, наприклад, там певних тез правих сил, що стосується, наприклад, людини, що стосується цінностей сім'ї, я теж за ці цінності, але, на мій погляд, те, що відбувається, відбувається ганьба взагалі людського під прикриттям оцих цінностей, задекларованих цінностей, що в Росії, що у Трампа. Ну, треба дивитись по тим, що робиться, а не по тому, що говориться. Тому думаю, що найближчим часом нас чекають певні зміни. І саме що ж робити нам, друзі, як я й казав, об'єднуватись. Мені б хотілося, щоб об'єднувались і політичні сили, і різні суспільні рухи об'єднувались навколо україноцентризму, об'єднувались навколо виживання взагалі, процвітання нації нашої української і навколо людяності і всього того, що в Божому Слові культивується як світло. Отак, друзі. Маленький запис на сьогодні я завершив.
Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!